День 180. Сьогодні ми завершуємо читання поеми «Москалева криниця». Це соціально-побутова поема, написана у період заслання. У ній автор прагне розв'язати важливі морально-філософські проблеми смислу буття, призначення людини, конфлікту праведності з гріховністю і ширше, добра зі злом, кривди, помсти і прощення. Вперше вона була надрукована в журналі «Основа» у 1862 році. Перший варіант було написано 1847 року. Сьогодні ж ми читаємо другу редакцію, яка датується 1857 роком. Саме 5 червня 1857 року друга редакція була надіслана товаришеві Тараса Шевченка Ярославові Кухаренкові. Друга редакція поеми – це, по суті, новий варіант твору. У ній змінено сюжет, знято обрамлення, уведено образ оповідача Варнака, який є, по суті, протилежністю до головного героя, і романтичний мотив убивства з ревнощів. Аспект соціальний затінено, натомість наголошено на морально-етичному вимірі. Посилюється ліричність оповіді, драматизм тональності, набуває особливого значення часова дистанція між оповідачем і подіями, які відбувалися. Тобто оповідь іде від імені старого Варнака, який згадує те, що трапилося, і щиро шкодує за своїми вчинками. Оскільки він справді щиро розкаявся, засудив себе, бо праведне життя Максима наштовхнуло його на таку думку. У другій редакції твору на перший план виходить якраз протистояння грішника праведникові, причому цей грішник-розбійник, що якраз з часом розкаявся, тобто мотив розкаяння є центральним у цьому творі. Очевидно, що стимулом до такого твору, до написання його могла бути західноєвропейська традиція, це і Шиллер, Байрон, також російська Пушкін, Лермонтов, де також є мотив розкаяного грішника. Сам Шевченко в тексті поеми висуває як сюжетний прототип біблійний сюжет про Каїна й Авеля, всім відомий, де Каїн убиває Авеля з ревнощів.
Отже, в другій редакції поеми «Москалева криниця» зло уособлюється в романтизовано-демонічному образі Варнака-вбивці. Система персонажів таким чином є дуже різноманітною від розкаяного грішника, приреченого на довічне покаяння і покуття Каїн Авель. Уособлення зла Варнак протистоїть уособленню добра Максиму, перемагає його фізично, але зазнає моральної поразки. Поет простежує генезу зла, тобто походження зла в душі головного героя – чумака, безіменного Максимового односельця, майбутнього Варнака. Темна пристрасть якого до Катерини, заздрісність, власне, його якраз стимулює до цього страшного злочину – вбивства. Сьогодні ми якраз послухаємо цей сюжет.
Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду, і хрест, кажеш, коло шляху і досі Господній стоїть на роздолі. А не казали тобі люди там нічого? Вже повимирали тії люди, мої свідки, праведнії люди. А я й досі караюся, і каратись буду й на тім світі. Ось послухай, доводить до чого сатана той душу нашу. Як не схаменеться та до Бога не вернеться, то так і воп'ється пазурями в саме серце. Ось слухай же, сину, про Максима праведного. Було не спочине ніколи він, а в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та й іде читати у садочок. У садочку та у холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокой душі її псалтир прочитає, потім собі тихесенько, тихо заспіває со святими та й заплаче, а потім пом'яне о здравії тещу з сином і веселий стане.
Все од Бога, скаже собі, треба вік дожити. Отакий то муж праведний був він на сім світі. А обудень то він тобі не посидить в хаті, все нишпорить по надвір'ю. Треба работати, було, скаже по-московськи, а то лежав в хаті, ще опухнеш. Та взяв якось заступ і лопату, та й пішов собі у поле криницю копати. Нехай, каже, колись люди будуть воду пити та за мою грішну душу Господа молити. Вийшов в поле геть от шляху, у балку спустився та й викопав при долині глибоку криницю. Не сам один, толокою йому помагати, й добрі люди проходити, криницю копати. Й виложив цемриною, і над шляхом полі височенний хрест поставив зо всього роздолля. Широкого було видно, все бачиш для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги.
Щоб заходили з криниці люди воду пити та за того, що викопав, Богу помолитись.
А тепер уже, от бачиш, доходить до чого, що я стратить наміряюсь Максима Святого. Отаке-то. А завіщо? За те, за що Каїн убив брата праведного у світлому раї. Чи то було у неділю, чи в якесь свято. Слухай, сину, як навчає сатана проклятий. Ходім, кажу, у Ласович на твою криницю подивитись. Добре, каже, ходімо напитись води з неї погожої. Та й пішли обоє. І відерце, і віжечки понесли з собою. От приходим до криниці, я перш подивився, чи глибока. Власовичу, кажу, потрудися води досягти, я не вмію. Він і нахилився, опускаючи відерце, а я за ноги вхопив його та й укинув Максима Святого у криницю. Таке-то сотворив я, сину, такого ще не творилося в нас у країні, та й ніколи не створиться на сім світі, брате. Всюди люди, я один, диявол проклятий.
Через тиждень вже витягли Максима з криниці та в балці поховали чималу каплицю. Поставили громадою, а його криницю Москалевою назвали. От тобі й билиця про ту криницю москалеву, нелюдська билиця. Я пішов у гайдамаки та на Сибір опинився, бо тут Сибір була колись. І пропадаю, мов собака, мов той Іуда. Помолись за мене Богу, мій ти сину. Та на тій преславній Україні, на тій веселій стороні, чи не полегшає мені?
У другій редакції «Москалевої криниці» відсутня іронія, яка є в першій редакції, натомість звучить авторське співчуття головному герою. Ми бачимо чітке протиставлення диявола, Варнака і святого Максима. Покаяна сповідь Варнака про власний злочин є дуже сильна, оскільки він сам себе осуджує, а що може бути гірше за розкаяння і самоосуд. І переконує читача в тому, що перед ним уже не злочинець насправді, а людина, яка навпаки переживає духовне відродження, оскільки вона усвідомила святість Максима. У цьому сенс твору і вияв заглиблення самого автора у проблему християнської духовності. Дякую всім за увагу.
Всім спасибі.